Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, у цьому відео поговоримо про молодий місяць, який відбудеться 6 червня 2024 року, про енергії, які діятимуть протягом усього лунного місяця, і про те, як провести час до молодика та після, на що більше звернути увагу в плануванні лунного місяця, для чого більше підходить молодик і що краще не робити в цей час. Отже, слухайте уважно, якщо хочете, можете занотувати те, що більше всього відгукується, що здається особливо вам потрібно зробити. Молодик у 17 градусі Близнюків 6 червня 2024 року о 15:38. Цього разу в парі Сонце-Місяць, точка молодика, з'являється третій учасник – Венера. І вона тут не зайва, вона буквально вклинюється в союз світил і розбавить їх своєю енергією. А збоку за цим всім буде спостерігати Сатурн у напруженому аспекті до точки молодика. Але не поспішаємо з висновками. Сонце, Місяць та Венера натякають на велику кількість емоцій, особистих бажань, почуттів, суб'єктивних оцінок. Квадрат Сатурна додасть сюди чіткості, розумності або спустить з небес на землю. Це вже індивідуально у кожного. Молодий місяць – це початок нового лунного місяця. Молодик – це час зародження чогось нового. Нова енергія почне поступово зростати і розвиватися. Свіжа, нова енергія входить, приносячи оновлення, нові завдання та нові можливості, які приходитимуть протягом цього лунного місяця. Життя змінюється. Звільніть місце від нерішучості, залежності від чужої думки, шкідливих звичок, недоліків, недосконалостей, партнерів, які не приносять задоволення. Але кожне рішення має бути ретельно продумане. Старе йде безповоротно та звільняє місце новому. Перш ніж розпочинати нові проекти, підсумуйте, зробіть висновки, усвідомте, який досвід отримали, перегляньте плани та побачте себе в майбутньому. Молодий місяць у близнюках. Близнюки – знак рухомого хреста стихії повітря. І коли сонце проходить цим знаком, дуже добре займатися інтелектуальною роботою, аналітичною роботою, роботою з інформацією, навчатися, ментально оформляти, отримувати документи. Також це період, коли будь-яке навчання дається легко, але є один мінус – інформації дуже багато і може зберігатися вона ненадовго.
Дуже добре проходити в цей період курси постановки мови, ораторських здібностей, період сприяє спілкуванню, комунікаціям, добре пройдуть переговори, дискусії, диспути, написання дисертацій, захист диплома, а також все, що пов'язане з торгівлею, укладанням угод, договорів, комерційної діяльності, куплі та продажу. Меркурій, як управитель близнюків, також пов'язаний з переміщеннями, а ми пам'ятаємо, він посланець богів. Тому в цей час короткі поїздки, короткострокові відрядження, переміщення в межах міста, де ви живете, все це може активізуватися. І, звичайно ж, це все, що пов'язано із зв'язком. Телефонні розмови почастішають, листів може більше приходити, листування особисте або ділове. Ну і так як тут ще й Венера, то природно багатообіцяючий місяць у плані знайомств. У цей період людям легше зірватися і кудись поїхати, легше заговорити один з одним. Гнучкість, легкість, рухливість. Тому особисті та ділові взаємозв'язки активуються, і це чудова можливість вирішити набагато більше питань, отримати безліч нових вигідних пропозицій, ніж у будь-який інший лунний місяць. Молодий місяць дуже надихає на розробку нових ідей, планів і проєктів. Це гарний час для мозгових штурмів та креативного мислення. Близнюки також керують технологіями та цифровими засобами комунікації. Це слушний момент для початку використання нових технологій або запуску цифрових проєктів. А також цей час, коли буде більше спілкування з братами, сестрами, сусідами. У негативі можуть проявитися якась метушливість, поверховість, хитрість, цинічність, брехня, бажання осягнути неосяжне, тобто займатися одночасно кількома справами одразу, не доводячи нічого до логічного кінця. А ще обережно, шахраї. Це можуть бути інформаційні вкиди, робота руками, спритність рук і ніякого шахрайства. Це може бути грошові маніпуляції. Меркурій дуже швидкий, лише 3 червня увійшов до свого рідного знаку, а вже 17 червня вийде. І, звичайно, в такий унікальний період, який буває раз приблизно в 20 років, парад планет, стеліум 5 планет у знаку Близнюки, в цей час дуже добре розвивати красномовство, гнучкість у спілкуванні, допитливість, ерудицію, почуття гумору, швидкість реакції. Періоду настання молодика передує 29-й лунний день. У цей день негатив всього місяця скупчується, щоб у момент молодика згоріти. Зовнішні аспекти дуже сильні і сприяють швидкому зростанню, досягненню вершин. Але 29-й лунний день трохи не про це. Почнеться він о 4:03 6 червня і закінчиться з початком першого лунного дня о 15:38. Це час для підбиття підсумків місяця, висновків, Подяки лунному місяцю, що минає, день роботи з усім, що заважає розвиватися, насамперед у самому собі. Передивіться, у яких сферах виникли кризові ситуації, страхи, обмеження, шаблони поведінки, незадоволеність. Це стимул для зміни програм, стратегій взаємодії зі світом. 29-й лунний день вважається одним із найскладніших. Проблеми дня свідчать про те, що ще треба вирішити. Негативні думки трансформуйте в позитивні. Люди можуть проявляти не найкращі свої якості в цей день. Місяць – це наші емоційні реакції, і в період молодика та повного місяця емоції можуть бути підвищеними. Місяць знаходиться у фазі нового місяця. Цей час може давати емоційну нестабільність, нервозність і почуття занепокоєння, млявість і байдужість через енергетичний спад. Уважність слабшає, що збільшує ймовірність помилок і знижує швидкість реакції на обставини, що змінюються. Перед молодиком енергії мало, тому цього лунного дня не рекомендується активно включатися у вирішення питань, менше включатися в інформаційні потоки, а більше відпочивати, щоб після настання нового лунного місяця разом з місяцем набирати сил і включатися в активні процеси. Тому слід обмежити покупки, переговори, підписання документів, пересування. Енергії мало, майже немає, отже, розвитку теж не буде. Але аспекти сильні, аспект мільйонерів, можливості безмежні, треба діяти, щоб не прогавити можливості. Так, все вірно. Але саме в цей період потрібно приділити час на обміркування, усвідомлення та переусвідомлення для того, щоб із зростанням місяця почати активно включатися в процеси. У 29-й лунний день добре проводити практики очищення, щоб скинути негатив. Пропоную провести невеликий ритуал. Ви можете провести очищення дому, помити підлогу із сіллю або в тазик з водою кинути жменю солі, опустити ноги у воду на 9 хвилин, подумки уявляючи, як весь негатив йде з вас у воду. Сіль має властивість прибирати негатив. Подумки або вголос можна промовляти те, від чого хочете звільнитися, а також уявіть, що на вас ллється біле, чисте світло, змиваючи з вас негатив у воду. Потім воду вилити. У молодик в близнюках дуже добре звільнятися від негативних, важких, сумних думок, негативних переконань, тобто працювати з ментальним полем.
17-й градус близнюків підказує нам, що через марну витрату енергії можна переоцінити свої сили і в результаті наробити багато помилок і нічого не досягти. Це по Космінському. По Радьяру проходить ментальна трансформація, перехід від здорової участі у зовнішньому до розуміння більш глибоких реальностей. Це градус постійного зростання. А для цього потрібна сильна воля та енергія. Аспекти молодика. Молодий місяць під впливом Венери. Потрійне з'єднання. Точка молодика у поєднанні з Венерою. Тобто вплив Венери буде протягом усього місяця. Венера – планета кохання, грошей, комфорту, творчості, щастя, того, що нам подобається. І чим більше протягом місяця ми будемо налаштовуватися на позитив, любов, красу, практичність, уміння отримувати задоволення і радість від життя, робити корисні покупки, отримувати потрібні документи, відповіді на питання, тим більше зв'язків вибудуємо, тим з великою кількістю потрібних людей познайомимося, що надалі дасть свої результати. Меркурій та Венера в Близнюках до 17 червня. Це найсприятливіший час для знайомств, флірту, романтичних побачень, оформлення, отримання документів, навчання, складання іспитів. І в цей молодий місяць дуже добре висловити намір про ці теми. Тому будьте відкриті до нових знайомств, зустрічей та вибудовування взаємин, приятельських теж, з людьми, яким ви симпатизуєте. У точки молодика гармонійні аспекти до лунних вузлів, а це підтримка і потенційні можливості, якими можна скористатися в просуванні еволюційним шляхом. Опиратися на власну думку, бути впевненими у собі, брати відповідальність за своє життя, довіряти своїй душі, своїм внутрішнім бажанням і потребам, звертати увагу на знаки та підказки Всесвіту, показувати свої таланти, приймати підтримку партнерів та бути вдячними за все, що посилає нам життя, та поєднувати несумісне у досягненні своїх цілей, використовувати різні напрямки та методи. Трохи затьмарює гармонійні аспекти молодика, набираючи силу квадрат між з'єднанням Сонця, Луни і Венери з Сатурном. Але квадратура – аспект виклику, який спонукає нас діяти, змінюватися, вчитися і рости. Але згодом ми зможемо йому сказати спасибі. Це говорить про те, що можливі протягом цього лунного місяця якісь обмеження та перешкоди від людей, від яких ми певною мірою залежимо. Це можуть бути керівники, владні люди, можливі зміни в кар'єрі, зміни в планах. Тому, особливо в 29-й лунний день перед молодиком, постарайтеся не призначати важливі зустрічі, заходи з офіційними органами або ходити в офіційні установи, тому що можливі складності, затримки, перешкоди.
Також протягом цього місяця можуть бути прийняті нові закони, правила, які будуть обмежувати. Але напруга нам дається для того, щоб не сидіти на місці, а аналізувати і виправляти те, на що показують ситуації. Також у цей молодий місяць поступово починається зближення до напруженого аспекту Марса з Плутоном. Марс 9 червня перейде у знак Тельця, а перехід такої войовничої планети із знака в знак завжди супроводжується якимись подіями. І вже 11 червня аспект квадратури між Марсом та Плутоном буде точним. Ось у цей період будьте обережні. Аспект квадрата між цими планетами дає підвищену агресивність, тривожність, сильний вольовий натиск, неадекватну реакцію з боку інших людей, войовничість. І як мінімум до 14-15 червня постарайтеся менш бути у місцях з великим скупченням людей. Із хорошого. Ще триває аспект мільйонерів між Юпітером і Плутоном, а також ще діє аспект трину між Меркурієм і Плутоном. Тому завдяки цим аспектам є можливість переключитися з напруги і звернути увагу до здатності мислити, розумно дивитися на речі, аналізувати ситуацію і керувати своїми діями, а також розширювати свій світогляд, пізнавати культуру інших країн, а заглиблюватися в процес пізнання допоможе Плутон. А також це все, що відноситься до трансформаційних процесів. Що краще робити у цей молодий місяць? Добре для інтелектуальної роботи, пошуку варіантів вирішення задач, прощання з деякими цілями, особливо фінансовими, романтичними, перегляду ставлення до теми, що підгоряє, пошуку вчителів, репетиторів, початку розумової дієти. Що краще не робити? Найближчими днями не варто робити доленосні вибори, приймати остаточні, категоричні, кардинальні рішення, з'ясовувати стосунки, робити важливі покупки, вкладати гроші, займатися документами, робити серйозні процедури з медицинської та косметологічної точки зору. Йде зародження нової енергії у молодик. І в перший лунний день краще візуалізуйте бажання, подумайте, що ви хочете досягти, які хочете отримати результати цього місяця. Спробуйте перший лунний день використати як чистий лист, щоб почати писати свою нову історію. Сила нового лунного циклу у поєднанні із заступництвом знака близнюків привносить новий напрямок у наше життя, допомагає побачити речі під іншим кутом, а енергії Венери дадуть відчуття кохання, комфорту, щастя. Тому в період молодика, щоб закласти сприятливу програму на цілий місяць, спілкуйтеся з тими, хто подобається вам, підтримуйте гармонійний настрій, позитивні емоції, слухайте музику, яка подобається, налаштовуйтесь на позитив, думайте про гарне, позитивне, гармонійне, естетичне. Починання краще робити на третій лунний день. Подумайте про свої плани на лунний місяць аж до 5 липня. А особливо подумайте, що вам приносить комфорт та відчуття щастя. Отже, бажаю всім гармонійних зустрічей, приємних знайомств та розвитку, отримання позитивної інформації, оформлення документів. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!